Це мийка Lidz з нержавіючої сталі, товщиною верхня частина три міліметри, чаша один міліметр. Ось. Вона досить глибока, в районі двадцяти сантиметрів. Глибина навіть двадцять один. Тут у нас отвір на змішувач тридцять п'ять міліметрів, отвір на дозатор. Дозатор в комплекті ось такого плану. Це буде верхня частина. От знизу буде стаканчик. Тут у нас заглушка. Якщо забираємо заглушку, то загальний вигляд мийки буде ось такий. Тут буде сіточка. Сіточка сифону для очищення. Ніби, ніби зручно, <laughs> хоч виглядає дивно. От, ну добре, заглушимо. Значить, сюди у нас п'ятдесят, сюди у нас сорок. Тепер подивимося, що у нас знизу. Знизу у нас вона, ага, вона обезшумлена. От тут іде е, шумопоглинач, плюс покриття якесь таке нанесене на нержавійку. І досить високий сифон. Через цей стаканчик получається у нас опа. І ця вся конструкція має в районі тридцяти сантиметрів. Не в кожного висока така кухня, що дозволить поставити сюди відро. У мене от воно вмістилося, але так сантиметр різниці, що воно зайшло. Ось. В комплекті гофра на гайку і вихід тут десь сорок, сорок труба. Є перелив. Перелив з'єднався. Ось там угорі перелив. Отут. В принципі, непогана мийка, глибока, товщина сталі велика. Каже, що дорожча триста четверта сталь. От. Подивимося, як буде в експлуатації, користуванні.